Ми знаємо, що підтримка і сприяння дитині у дослідженні навколишнього світу є надзвичайно важливою для її розвитку і навчання. Допомагаючи дитині відкривати нові горизонти і задовольняти її цікавість, ми стимулюємо розвиток її уяви, креативного та критичного мислення. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, тому підходьте до досліджень і навчання індивідуально, враховуючи її інтереси та здібності. Ми пропонуємо кілька порад, які допоможуть вам у цій захопливій подорожі. Заохочуйте цікавість. Вислуховуйте питання своєї дитини та стимулюйте її цікавість до навколишнього світу. Не лякайтеся запитань, а намагайтеся дати зрозумілі та вичерпні відповіді. Експериментуйте разом. Запропонуйте різні експерименти та досліди, які можна провести вдома або на прогулянці. Спільні дослідження зближують батьків та дітей та навчають разом вивчати нове. Підтримуйте безпеку. Забезпечуйте безпечні умови для досліджень. Поясніть дитині про можливі ризики та як їх можна уникнути. Відвідуйте місця із навчальною метою. Відвідуйте музеї, наукові центри, зоопарки та інші місця, де дитина може дізнатися багато нового та цікавого про навколишній світ. Залучайте до природи. Проводьте більше часу на природі, дозволяючи дитині спостерігати за рослинами, тваринами та природними явищами. Пізнавання природних процесів є чудовим способом навчання. Сприймайте помилки як можливість для навчання. Не карайте дитину за помилки чи невдачі в дослідженнях. Навпаки, підтримуйте її, пояснюючи, що навчання через помилки – це нормальний процес. Розвивайте уяву. Заохочуйте дитину до вигадування та пояснення явищ, які вона спостерігає, навіть якщо ці пояснення не завжди правильні. Це сприяє розвитку творчого мислення. Підтримуйте дослідницький підхід. Підкреслюйте важливість питань та досліджень. Пояснюйте, що дослідницький підхід допомагає збагачувати знання.
Навчіть дитину використовувати джерела інформації. Вчіть малюка користуватись різними джерелами інформації – книгами, інтернетом, відео, а також вчитися критично ставитись до отриманої інформації. Зберігайте позитивне ставлення. Показуйте ентузіазм та захоплення під час досліджень. Позитивне ставлення батьків спонукає дитину бути більш зацікавленою та відкритою до нових знань.